Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, як роблю чисто калійне підживлення з попелу. Як зробити? Попіл може нас забезпечити калієм. Дуже важливий елемент в серпні, це дуже важливий елемент, один з найголовніших. Забезпечить нам, щоб ми перегнали всі поживні речовини з листя, щоб наливалися гарно в нас грона, щоб доливалися помідорки. І калій забезпечить, він трошки забезпечить і стійкість може проти хвороби може забезпечити. Калій забезпечить гарний смак помідора. І один з це найголовніший елемент серпня. Попіл має такий деревний попіл з пічки, він десь має від десяти до п'ятнадцяти відсотків калію, залежно від породи дерев. Більшість тут кальцію двадцять-тридцять відсотків. Хіба маєте соняшник, солома, там більше калію, там тридцять відсотків калію. Як з попелу зробити чисто калійне підживлення? Попіли дуже багато сполук кальцію. Кальцій нам потрібен, але все рівно нам вже треба робити упор в серпні на калій. Так, як я роблю? Я приїжджаю зранку і у нас тут такий попіл, у нас небагато цього попелу, сусіди діляться. Попіл дефіцитний у нас. Значить, два стакани попелу кидаю на десять літрів води. Цей попіл в мене стоїть цілий день. Може бути, якщо у вас є можливість, може добу стояти, може більше, три-шість днів. Чим більше він постоїть, ну не треба вже там тижнями його замочувати. Постоїть, всі елементи перейдуть у воду, і е, тоді буде саме краще таке підживлення. Е, щодо розсипання попелу, дехто розсипає попіл е, біля коріння помідорів, от беруть, просто розсипають його біля коріння. Воно досить неправильне підживлення, бо попіл біля коріння буде збільшувати кількість речовини, яка, е, мінеральної речовини, яка буде впливати погано на розвиток помідорів, буде блокувати елементи, тому краще розчинити попіл у воді і підживити. Як зробити чисто калійне підживлення? Значить, у нас попіл цей настоїться, вся верхня вода, водичка, перейде калій. Всю, всі сполуки, які осядуть вниз, це будуть сполуки кальцію. Тому я вибираю, або відеречком вибираю верхню водичку з калію, або просто зливаю, в нижній осад я не беру. Нижній осад можна там вилити під виноград, під дерева, там кудись все. Беру тільки верхній, о, верхню водичку. І беру попередньо пролити, якщо не йде дощ. Ну, у нас переважно йде дощ, не треба проливати. Е, попередньо має бути коріння зволожене і по пів літри на помідору.
Що важливо, не можна підряд робити цю калійну підкормку попелом. Щоб не заблокувати калійні підкормки, треба змінювати. Отака калійна підкормка для гарного врожаю і смачних помідорів. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба!